WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Як накачатись називається серіал, який зараз включений в цій серії відео тренуванні. Тренування для прокачки м'язів досить складне, тому всі обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал для розвитку продвигу українського контенту. І давайте почнемо саме тренування. Потрібно зробити одне підтягування зворотнім хватом вузьким до однієї хвилини підтягуючись, тобто це в середньому тридцять секунд підтягуватися потрібно вверх, тридцять вниз, але можливо в такому підтягуванні інколи підтягування робляться по-різному інтуїтивно, чисто хаотично, більш не так збалансовано, тому що ще немає досвіду чи сили достатньої і витривалості, але потрібно орієнтуватися приблизно на одну хвилину, тобто якщо десь вверх виходить підтягнутися за двадцять п'ять секунд, то вниз треба опускатися тридцять п'ять секунд. Через те, що другу частину опускання тіла вниз важче трохи виконувати, то краще робити сорок секунд підтягування вверх, двадцять вниз, якщо вже так нерівно в дисбалансі. Але в ідеалі потрібно робити таким чином, щоб ідеальний баланс створювався, тридцять секунд вверх, тридцять вниз. Рахувати треба, звичайно, що в голові, вирощувати свій таймінг, зрощувати його і робити себе більш професійними при такому тренуванні. І з часом, з кожним новим тренуванням, цей таймінг стає все кращим, кращим і кращим, тому обов'язково такі тренування треба робити в розумінні обов'язковості такої, як е, обов'язковість. Друга вправа – це віджимання на брусах, повільні, починати потрібно знизу, також до однієї хвилини вверх та вниз. Це в середньому десь намагатись треба, звичайно, більше робити віджимання на брусах по часу, ніж на перекладині підтягування, тому що в середньому бруси прирівнюються до перекладини два до одного, але при цьому всьому в цьому тренуванні намагайтеся хоча б робити таку саму кількість секунд вверх-вниз опускання тіла на брусах, віджимаючись, як на перекладині. Якщо можете більше, то робіть більше. Тобто, якщо робити більше віджимань на брусах, чим підтягувань на перекладині, то це абсолютно нормально. У мене, для прикладу, максимально поки що виходило робити шістдесят чотири підтягування за підхід, а віджимань на брусах аж сто шістдесят шість. Тому це десь два з половиною рази десь у мене воно так виходить. Тому в середньому в цьому тренуванні також орієнтуйтеся на одну хвилину, тридцять вверх, тридцять вниз, будете робити довше, то довше. Нагадую всім, що для того, щоб зробити таке тренування, потрібно мати дуже високу високоякісну змогу силову та витривалу робити таке тренування. Тобто мати треба достатню кількість сили витривалості та знань в базових вправах, які самі собою не з'являються, а потрібно, щоб їх знати і мати, багато чого зробити. Тобто тренувань, достатню кількість і досвід свій збагачувати з роками навіть. Тому, само собою, що для того, щоб ви могли зробити це тренування, то вам треба робити багато таких тренувань. А якщо ви не вмієте підтягуватись, віджиматись, або підтягуватись разів десять, двадцять навіть за підхід, то навряд чи ви зможете зробити це тренування. Звичайно, що пробуйте, і це тренування треба зробити не тільки в такому прикладі, показую вам свій варіант виконання цього тренування, тобто по моєму прикладу можете робити і три секунди вверх підтягування вниз, п'ять секунд, десять секунд, п'ятнадцять секунд і доходити до мого рівня однієї хвилини повного одного підтягування та віджимання. Другий підхід треба зробити після відпочинку інтуїтивного до двох хвилин. Це підтягування на перекладині з зворотнім хватом, також на ширині плечей однохвилинним. І наступне це віджимання теж на брусах таке ж однохвилинне. Тобто два великих підхода по одній хвилині. В середньому це чотири хвилини виходить все тренування, плюс відпочинок між першим таким сетовим підходом і другим одну-дві хвилини, це п'ять-шість хвилин тренування взагалі в цілому займає по часу. Тому, щоб зробити це тренування, навіть таке просте, недовге, яке робиться без відпочинку нон-стопом одну вправу за іншою, тобто підтягування одразу віджимання на брусах, більше сили витрачається при підтягуванні, тому при віджиманнях на брусах уже певна частина витривалості сили залишається на перекладині, і якщо таким чином воно балансує вас, так як мене, то тоді вам вийде зробити як однохвилинне підтягування, так і однохвилинне віджимання, тому що більша частина сили на однохвилинному підтягуванні пішла. І саме розуміючи цю інформацію, виконується таке тренування. Але навіть для того, щоб робити двадцятисекундне підтягування, то потрібно певну кількість разів підтягуватися і віджиматись. Точно не можу сказати, кому яку, тому що в кожного свій індивідуальний рівень та індивідуальне унікальне тіло, але при цьому всьому база має бути мінімальна: двадцять підтягувань, сорок віджимань на брусах. Мінімум для того, щоб робити, починати такі повільні підтягування та віджимання, тому що, не маючи цієї основи, ви будете дуже тяжко, довго і нудно тренуватися. Але якщо навіть ви не хочете пробувати вже, якщо підтягуватись п'ять разів чи віджимаєтесь десять, то пробуйте, ви будете падати з перекладини та брусів, тому що вам буде не вистачати ціпкості, сили і витривалості. Тому збагачуйте, зростайте себе в базовій підготовці, качайте базу, підтягуйтесь більше за підхід, віджимайтесь на брусах і таким чином постійно-постійно прогресуйте. Для створення ідеальної бази в воркауті про свою базу вже сказав, ще до цього тисячу сто одинадцять віджимань за підхід від землі, то це моя база, яка в середньому є такою, про яку сказав, і до цієї бази, щоб дійти, робив різні тренування, створював паралельно за більше п'яти років тренувань відеоблогінгом, займаючись програми тренувань. Тому ці всі програми тренувань на сайті зараз продаються за тисячу сто одинадцять доларів дабл ю дабл ю дабл ю крапка WORKOUT Adama крапка ком. Але смію вас обрадувати, що є зараз акція така, де хочу вам подарувати цю програму тренувань і загрузити вільний доступ, щоб ви змогли всі тренуватись, тому що вирішив перестати продавати за таку велику суму грошей програми тренувань, а просто віддати її вам всім на користування в інтернет. Але для цього потрібно виконати умови акції. Умови наступні. Зараз робиться збір, набираються, збираються гроші на банку Монобанка в розмірі сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Коли закінчиться, завершиться збір грошей, закінчиться ціль, розіб'ю банку і загружу вам всім програму тренувань «Вільний доступ». Посилання на банку в описі під відео, тому долучайтеся до збору. Давайте, будь ласка, назбираємо до кінця місяця цю суму грошей. Ціль сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень, зараз на даний час назбиралось трохи більше трьох тисяч гривень. Тому давайте, давайте, давайте. І другу частину такого тренування показую в іншій спортивній площадці, але суть та ж сама. Тобто підтягування повільні на перекладині та віджимання повільні на брусах. Для того, щоб прокачати м'язи на даний час уже з своїм досвідом і тренувальним прогресом, процесом, взагалі всіма своїми тренуваннями, які роблю на протязі всього свого життя до цього моменту, у мене більше двадцяти п'яти років стажу тренувань, то за цей весь час, який пробував тренування, підтягувань, віджимань для того, щоб прокачати конкретно м'язи на тілі, всі абсолютно, які задіються при підтягуваннях і віджиманнях, з усіх існуючих вправ, а їх є просто сотні, тисячі, мільярди, трильярди, вибрав для себе поки що то, що мені дійсно відчувається насправді Такою вправою, яка дає прокачку м'язів, це повільні підтягування і повільні віджимання. При повільному підтягуванні тіло концентрується, м'язи надуваються, пампляться, збільшуються. Потрібно важку масу тіла, тому що, в принципі, в кожного, яка маса тіла б не була, то тіло якраз має витримувати свою вагу тіла в мінімумі задачі, а в максимумі, в моєму розумінні, взагалі досить добре володіти потрібно могти своїм тілом. І для того, щоб зробити однохвилинне підтягування, то потрібно, в принципі, досить бути сильними, витривалими. І от це тренування якраз це спроби робити однохвилинне підтягування, не тридцятисекундне, як в минулому тренуванні тридцять секунд вверх, тридцять вниз, а просто спробу зробити по одній хвилині підтягування. Знизу вверх, до якої точки дійде, зверху вниз, це позитивна і негативна фаза підтягування. І таким чином від тридцяти секунд плюс тридцяти секунд однохвилинного підтягування пробую дійти до двоххвилинного підтягування, що є одну хвилину вверх, одну вниз підтягуватись. Тому що це вже next level, так набагато важче. І це якраз приклад вам того, що можливо постійно прогресувати таким чином. Підказую вам конкретно, що якщо ви по десять секунд робите підтягування і не можете робити підтягування п'ятнадцять вверх, п'ятнадцять вниз, то пробуйте дванадцять вверх, дванадцять вниз, тринадцять вверх, тринадцять вниз, чотирнадцять вверх, чотирнадцять вниз, і так до п'ятнадцяти вверх, п'ятнадцяти вниз. То саме стосовно брусів. Постійно потрібно розвиватися, прогресувати і намагатися з кожним новим тренуванням, якщо у вас виходить зробити по десять секунд підтягування вверх, підтягування вниз, пробуйте по п'ятнадцять. Якщо віджимання робите по п'ятнадцять вверх, п'ятнадцять вниз, пробуйте по двадцять. І таким чином постійно, постійно йдіть до кращої версії себе і прогресуйте, тому що, в принципі, кожне нове тренування дає прогрес і прокачку м'язів. Так от, повільні підтягування віджимання надзвичайно сильно нарощують м'язи. Це така сильна концентрація в м'язах, приблизно як коли качатися залізом. З усіх існуючих вправ поки що це найбільше то, що, по-моєму, дає ефекту прокачки м'язів. Тому для того, щоб накачати м'язи на тілі, в особливості спини, грудей, рук, торсу потрібно робити такі тренування. Тому пробуйте ці тренування. Минулі тренування в відео є також схожими. Зараз долучайтеся до збору до кінця листопада. Будь ласка, попробуємо це назбирати. Того давайте, давайте, давайте. А також підтримати розвиток українського контенту на сайті Patreon. Посилання під відео буде. І разом будемо розвивати український контент, качатися, ставати сильнішими, розумнішими. Всім пока!